Зараз розкажу, коротше, історію. Щось я тренувався, офігезно так бігав. Блін, як закололо під правим ребром. Думаю, ну все, капець, зараз і гекну на полі. Так що краще бережіть своє здоров'я. Але тренування було чудове. Я не розумію, чому воно коле під правим ребром. Так, ну це не предсмертна записка, так що не звертайте уваги, я завжди в тонусі. Вечірком зустрінемося на стрімчику. Тим паче час дуже швидко пролітає. І взагалі, знаєте що, бережіть краще своє здоров'я. Воно ще зранку, якщо чесно, підкалувало, <laughs> але я якось не звернув уваги. Ну, я хоч парочку кружків все-таки сіганув. А блін, знаєте, як кажуть, як у лошаді багато сил, так розуму не потрібно, але все рівно бережіть себе. Треба, мабуть, просто відпочити. Не знаю, чому воно коле, але мені це не дуже подобається, якщо чесно. Так що ярчайшо до вечора.